Вітаю! В цьому відео буде продемонстрований оновлений функціонал взаємодії системи «Вулик» з суб'єктами надання адміністративних послуг за допомогою шини СЕВ ОВВ. Зараз я продемонструю, як наразі через «Вулик» можна відправляти документи до ЦНАПів через СЕВ ОВВ. Спочатку, по-перше, створюється заява і реєструється стандартним чином. На цьому етапі ніяких змін не було зроблено, ніякого оновлення також не було цього процесу. Тобто обираєте заявника, обираєте перелік необхідних документів, обираєте реєстраційний номер через журнал реєстрації або вручну. Тобто тут нічого не змінювалося. Далі натискаєте «Зареєструвати». Заява реєструється. Заява зареєструвалася, і тут вже ми переходимо до вкладки «Перелік документів», як завжди ми це робимо. І тут ми бачимо, що якщо ця заява буде відправлятись до СЕВ ОВВ, до шини СЕВ ОВВ, то тут потрібно, по-перше, що потрібно зробити, це обрати, який документ буде основним для СЕВ ОВВ. Тобто, коли суб'єкт надання адміністративної послуги отримує пакет документів, він бачить спочатку основний документ і потім додаткові файли, які було прикріплено. Тобто основним документом ми можемо обрати або заяву, або опис документів. Тут в залежності від того, як вимагає той чи інший ЦНАП, суб'єкт надання адміністративних послуг. Деякі можуть вимагати, щоб заява була основним документом, а деякі, щоб опис. Той документ, який обирається як основний документ для відправки в СЕВ ОВВ, обов'язково повинен бути підписаний електронним цифровим підписом адміністратора ЦНАП. Ну, наприклад, ми обираємо опис документів як основний документ. Це значить, що нам потрібно додати опис документів і підписати його. Процес додавання та підписання такий самий, як використовується наразі в системі. Ніяких змін не було до цього. Ну, наприклад, додаємо опис.
І підписуємо його. До речі, наразі ми зробили так, що не потрібно зберігати картку всього документа перед тим, як підписувати, накладати кеп на нього. Тобто ми додали файл, можемо передивитись, що ми додали, і вже одразу ми можемо його підписувати. Тобто не треба там натискати «Зберегти», потім переходити знов і таке інше. Тобто підписуємо зараз ми наш опис. Далі в нас, коли ми обираємо основний документ, в нас також з'являється можливість додати додаткові файли. Ми це зробили на цьому етапі, щоб скоротити і спростити, в принципі, саму відправку до СЕВ ОВВ. Раніше ви пам'ятаєте, що потрібно було зберегти цей файл, натиснути «Відправити до СЕВ ОВВ», і воно йшло не до СЕВ ОВВ, а до папки у дереві до відправки в СЕВ ОВВ, потім треба було туди зайти, там додати додаткові файли, потім їх ще підписати і таке інше. Цей функціонал, цей процес суттєво було спрощено. Тому зараз на цьому етапі, після того, як ми зареєстрували, ми додаємо основний документ. То може бути або опис документів, або заява. І одразу ми можемо так само додавати додаткові файли. Ну, наприклад, додамо деякі додаткові файли, договір, наприклад, довідку. І так само їх можна додавати за допомогою шерінга документів з Дією. Ну, це той самий функціонал, який був в системі. В принципі, все. Далі ми натискаємо кнопку «Відправити в СЕВ ОВВ», і вже в нас ця заява піде в СЕВ ОВВ. Як бачите, тут заяву саму, файл заяви ми не додавали. Ми можемо її додати також і обрати все, що залишити опис документів. Ну, ми можемо так ще один документ відправити таким чином. Тут ми відправляємо, робимо «Відправити до СЕВ ОВВ» і нажимаємо «Так».
В принципі, на цьому все. Документ було відправлено. Ви бачите, що немає зараз необхідності заходити в папку до відправки в СЕВ ОВВ. Її, в принципі, зараз вже немає, ми її прибрали, тому що в неї немає сенсу. І документ вже пішов у СЕВ ОВВ. Ще один ми документ створимо, щоб вже побачити, як це робиться. Зараз ми зробимо трохи по-іншому, інші документи оберемо. Тут все так само. Реєструємо. В цьому випадку, наприклад, ми додаємо і заяву, і опис документів, підписуємо обидва документа і відправляємо основний документ, це заява, і додаємо додаткові файли. Робимо це. Додаємо заяву, додаємо опис. Можемо додати, сразу підписати, можемо спочатку додати, потім кожен підписати. Підписуємо заяву, підписуємо опис. Обираємо основний, у нас буде заява основна. І обираємо ще якісь, додаємо якісь додаткові файли. Все. І відправляємо в СЕВ ОВВ. У нас є тестовий аккаунт СЕВ ОВВ, тобто як вони надходять. Зараз вони ще в процесі, тобто вони йдуть до суб'єкту надання адміністративної послуги з вулика. Поки ми чекаємо, я покажу ще, як воно не буде працювати, і будуть помилки, якщо ви будете робити щось не так. Так само реєструємо заяву.
І тут дивіться, якщо ви просто натискаєте кнопку «Відправка до СЕВ ОВВ», але у вас не додані і, в принципі, не обрані основні документи, нажимаєте «Відправити», у вас буде помилка. Якщо ви, наприклад, додали якийсь файл і навіть його підписали, наприклад, заяву ми додали, ми її підписали і хочемо її відправити до СОВ. Тобто у нас є заява підписана, ми натискаємо кнопку «Відправити до СОВ», у нас помилка, тому що ми не обрали, який документ буде основним. Тобто, якщо я зараз заяву зроблю основним документом і натисну «Відправити», воно відправиться. Якщо, наприклад, я додав тут заяву, а опис документів не додав, і тут обираю опис документів, воно так само не дасть нам відправити, тому що основний документ обраний не той. А додавання додаткових файлів, воно не обов'язково. Тобто можемо додавати, можемо не додавати. Тобто система працює таким чином. І тільки коли ми оберемо коректну заяву, заява у нас підписана, то воно відправиться у нас до СЕВ ОВВ.
Алло.
Зараз ми перевіримо, чи дійшли документи.
Так,
Так, ми бачимо, що надійшло наших два документи тесту в СНАП. Це вже не вулик, це вони прийшли в СНАП, в суб'єкт надання адміністративних послуг. У кожного СНАПу може бути своя якась система документообігу. А це система Держінформресурсу. І от ми бачимо, що кількість приєднаних файлів в одному документі 6, це в першому, який ми відправляли, і в одному 4, і в другому 6.
Да,
Дивимося, що у нас прийшло. Перший файл ми відправляли, дивимось прикріплений. Тобто ми бачимо, що основний документ – це опис і підпис до цього опису. І два у нас додаткові файли. Тобто ось так будуть бачити СНАП, суб'єкт надання адміністративних послуг, там на ІС, або там Держгеокадастр, куди відправляти. Вони отримають основний файл, це той файл, який ми обирали основним, наприклад, тут опис і підпис до нього, і додаткові матеріали, два файли. І вони можуть їх завантажити, там з ними працювати вже. І другий Тестовий файл, який ми робили. Ми бачимо, що там ми обрали основний заява. Ось вона, основний підписана заява. І додаткові файли у нас також був підписаний опис. Ми бачимо опис і підпис до нього. І два додаткові файли. Тобто таким чином суб'єкт надання адміністративних послуг отримує наші документи. Далі він готує відповідь, і відповіді стандартним чином приходять у папку відповіді з СЕВ ОВВ. Ну, тут нічого ми не змінювали. Тобто тут функціонал такий, який був, такий і залишився. Відповідь на звернення відображається тут, чи відповідь на звернення відображається ось таким чином у папці на обробці ЦНАП. Ну і далі відповідь ми можемо звідси відкривати, чи відкривати з папки відповіді з СЕВ ОВВ. Беремо їх в роботу. Тут функціонал стандартний, він не змінювався, але я його також продемонструю. І тут ми обираємо вже, що це за відповідь, проміжна чи результат, позитивний чи мотивована відмова, дати проставляємо, нажимаємо підтвердити, і вже у нас заява далі йде на крок результат підготовлено. Ось вона. Ну і далі вже за стандартною схемою. Це було продемонстровано функціонал, який було змінено, спрощено і покращено. Інтеграція інформаційної системи «Вулик» з суб'єктами надання адміністративної послуги за допомогою шини СЕВ ОВВ. Дякую за увагу.